Сьогодні охорона державного кордону здійснюється в умовах складного економічного стану на фоні загострення суспільно-політичної ситуації в країні. Саме такими словами розпочав свій виступ тимчасово виконуючий обов'язки начальника Чопського прикордонного загону. Проте зазначив, із поставленими завданнями прикордонники справляються.
Хочу навести деяку аналітику. Протягом п'яти місяців поточного року на ділянці прикордонного загону збільшилась кількість затримань на два відсотки. Це в порівнянні з минулим роком цього ж періоду по випадкам та на двадцять п'ять відсотків по особам за спробу незаконного перетинання державного кордону.
У дві тисячі тринадцятому році виявили п'ятдесят п'ять випадків незаконного перетину державного кордону. Цьогоріч їх уже п'ятдесят шість. Рекордсмени серед мігрантів на Закарпатті – громадяни Афганістану. Так, у березні біля села Оноківці Ужгородського району прикордонники затримали групу з тридцяти трьох осіб.
Найбільш такі е, кричущі та суттєве затримання останнє було це затримання групи нелегальних мігрантів. тридцять три було особи, затримано воно було е, в ну, селищі Оноківці, поблизу міста Ужгорода, були затримані нами, значить, під час безпосередньо їхньої спроби незаконно перетнути кордон до Словаччини. Це були майже всі громадяни Афганістану.
Як зазначають охоронці рубежів, багато мігрантів потрапляють на Закарпаття через Львівську область, щоб тут нелегально перетнути кордон. Тому прикордонники разом з правоохоронцями посилять патрулювання на Ужоцькому перевалі. Проте найчастіше мігрантів незаконно переправляють через кордон злочинні місцеві угрупування. Цього року таких викрили п'ять.
За результатами здійснення оперативно-розшукової діяльності в поточному році викрито п'ять протиправних угрупувань та чотирнадцять окремих осіб, що були причетні до переправлення через державний кордон груп незаконних мігрантів. Ну, даним питанням в нас якби займаються наші оперативно-розшукові підрозділи в тісній взаємодії з співробітниками Служби безпеки України, ну і також співробітниками Міністерства внутрішніх справ.
Державна прикордонна служба просить закарпатців сприяти виявленню випадків незаконного перетину кордону. Будь-яку інформацію не залишать поза увагою.
Своєчасного виявлення.